<clears throat> Охайо, я Nitakki. Пам'ятаєте ще мене? Ну, якщо ні, тоді давайте знайомитись. Все-таки я тут вже не перший рік, а ви досі не знаєте, хто я. Вибачаюсь за звук спочатку, але сподіваюсь, вам подобаються меми. Не відбулося ніякого ребрендінгу, лише інша шапка і аватарка. Ну і, звісно ж, маскот. Знайомтесь, це Микита, моя творча особистість. Тож я Микита, українець, трансюнак, сатаніст, поліамор. Тепер зрозуміло, чому, чому ці теми мене так бентежать. Я намагаюсь зробити серіали по всім цим темам, щоб їх розкрити, але до сих пір нічого до кінця не довів. Проте зараз в мене є соавторка, яка мене пихає, щоб я вже хоч щось зробив. Я не веду інстаграм вже більше ніж півроку, а тікток і подавно. І це найкраще, що я робив. Я не встигаю за трендами. Я не роблю щось заради хайпу. Я роблю просто щось комфортне. Вам могло здатися, що весь цей час я відпочивав, проте я не вмію цього робити. І відчуваю за це провину, тому я через силу робив ті анімації. Проте я спробував робити щось у стіл або викладати це на реальну публіку, і це мені допомогло. Я перестав відчувати сором за те, що я роблю. Тому тепер я тут, новий я. І тепер я не соромлюсь, що викладав крінж. І буду робити його і надалі, якщо мені це подобається. Бо в цьому й сенс творчості, що хочу, те й роблю. Не хочу – не роблю. І до цієї думки я йшов все своє життя. Це був ліричний відступ, але якщо так задуматись, то я вже гачер більше, ніж п'ять років, прикиньте. Я з самого початку знав, що буду викладати це в соцмережі. Я робив треш. Я був малою дитиною з російщиною, який не знав граматики навіть. І все одно робив те, що хочу. Проте потім я зловив з цього крінж і думав піти звідси назавжди. Однак я не зміг, тому що думав, що це єдине, що я вмію. <laughs> Але виявляється, що я все одно буду робити все, що завгодно, щоб висловити свою думку, неважливо, чи це гача, чи арти. І я й надалі сподіваюся ділитися з вами своєю безмежною фантазією. І нехай це подивиться двадцять людей. Головне, що ці двадцять людей будуть комфортними для мене і що підтримують мене. Так-так, коментатори, це я вам. Люблю вас. На даний момент я лікуюсь, однак я не хворий.
Є проблеми, про які не говорять.
Жарт. В мене проблеми з менталкою, однак, якщо ви бачите це відео, то я живий. Буквально. Тож, можливо, вам цікаво, скільки мені взагалі, то мені всього-навсього п'ятнадцять. Тобто я почав займатися гачею в десять років. Я на першому курсі фотографа, і хоча це і не пов'язано з монтажом напряму, це все одно дуже творча штука. Зазвичай кажуть, що з гачів виростають в художників, Однак це неправда. Можливо, просто комусь з самого початку це було забавкою. Хоча звідки мені знати? Тож, як я й казав, я вмію лише серіали робити, тому що моя фантазія не вміститься в цих двадцять секунд тіктоку. Та й я не люблю спішити, однак я можу спробувати, тому що одна хвилина – це вам не десять. Однак вам ж цікаво не лише серіали дивитись, так? Саме тому коментарі завжди відкриті. Ми можемо про це поговорити в наступних «Поговоримо». Однак зараз мене хвилює статистика. Все-таки фрази «Хай квітне український YouTube» недостатньо, тому потрібно буде розширитись на субтитри. Я не хочу підтримувати Росію і не підтримую. Однак є потреба в їхніх субтитрах. Проте це не означає, що будуть лише їхні, я збираюсь робити і інші мови. Проте я не хочу виправдовуватись. Ну, я сподіваюся, що я цього не роблю зараз. Проте я мав це сказати, тому що коли я бачу в когось російські субтитри, мені стає огидно. Тож, чи будуть вам цікаві якісь туторіали, можливо, кліпи на якусь конкретну пісню, або, можливо, навіть окреме відео для моїх персиків. Так, я називаю їх персиками. Перси дуже грубо звучить. Огляди на щось чи на когось, критика, будь-що я готовий спробувати. Тож зарані дякую за дзвоник, тому що ви ж не хочете це все пропустити. Тому що тепер в мене немає графіку, я з курсовою на руках. А тепер трохи не про мене. Я справді захоплююсь цими котиками, ґудзиками і іншими гендерквірами. Взагалі усіма, хто мене підтримує. Для мене це вперше. Тому, щоб не дивитися крінж російською, закликаю робити цей крінж самим. Українська аудиторія дуже комфортна, я дуже радий, що я один з вас. Всіх цілую, люблю, бувайте. Відео, блін, більше, ніж п'ять хвилин, йо-моє.